Привіт усім! Я Олеся Василівна, і сьогодні я допоможу вам вивчити німецький алфавіт та навчу легко і швидко читати на німецькій мові. Отже, німецький алфавіт без А, Б і С складається з 26 літер. В його основі лежить не кирилиця, на жаль, як у нас, а латинь, так само, як і у більшості європейських мов. Тому якщо ви раніше вивчали французьку, англійську чи угорську, вам буде легко вивчити також і німецький алфавіт. Для чого це необхідно? А для того, щоб легше навчитися читати на німецькій мові. Адже більшість букв читається саме так, як вони називаються в алфавіті. Тож давайте почнемо його вивчати. Перша літера А, Б, С, Д, І, F, G, H. Літера Х вимовляється з придихом, не так дзвінко, як українська Г, а трохи глухіше, схоже на літеру Х. Х. І, J, К, Л. Літера Л є середньою між зовсім твердою Л та м'якою Л. Л. Взагалі в німецькій мові майже немає м'яких приголосних. Українське слово «дідо» німець вимовив би десь приблизно так – «дідо». Тітка – титка. Звертайте на це увагу. Йдемо далі. М, Н, У, П, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y. Літера Y зустрічається в основному у словах латинського та грецького походження, де вона читається як щось середнє між літерою Ю та У. Ю. Складаємо губи на Ю, а вимовляємо У. Ю. А в словах англійського походження вона читається як І. Остання літера З читається завжди як Ц. Крім основних літер в німецькому алфавіті є ще 4 додаткові. Це А з крапочками називається А умлаут, а читається як Е. Це ще одна додаткова літера Е. О умлаут. В українській мові немає відповідної букви. Вимовляється щось схоже на російську Йо з крапочками. Е. У умлаут вимовляється як Ю. Ця літера називається СЦ. Вона дуже схожа на літеру Б, а насправді це дві букви С.
Тут у таблиці ви можете побачити, як усі букви пишуться та вимовляються. Червоним кольором я виділила ті літери, які мають декілька варіантів читання, або вимова яких є трохи складнішою. Саме на них ми і зупинимося. Літера Ц самостійно майже не вживається, а в основному у складі буквосполучень, які ми вивчимо трохи пізніше. Самостійно вона читається як К або Ц, як Ц читається перед буквами Е та І. Кафе, коде, клоун, але Цельзіус. І. Ви помітили, літера І називається не Е, а І. Це тому, що вона часто так і читається. Тобто вона читається як Е або як І. Від чого це залежить? Це залежить від того, чи вона довга чи коротка, чи відкритий склад, чи закритий склад. Взагалі в німецькій мові голосні бувають довгі і короткі. Звертайте на це увагу. І якщо це необхідно, обов'язково подовжуйте голосну. Net, Heft, Prospekt. Але Erde, Lesen, T. Не Т, як в англійській, а Т. Г. Літера Х вимовляється як Г на початку слів, а всередині слів після голосних не вимовляється, а тільки подовжує їх. Haus, haben, Herr. Але fahren, wohnen, Kuh, in, nehmen, R. Літера R в німецькій мові вимовляється не так, як в українській. Для того, щоб зробити такий звук, необхідно уявити, що ви полоскаєте горло. Г. Не переживайте, якщо у вас не виходить вимовити такий звук. Ви завжди можете сказати, що ви розмовляєте на австрійському варіанті німецької мови, а там літера R вимовляється так само, як і в українській. Значить, літера R вимовляється як Г або в кінці слова або склада після голосних, найчастіше після Е, вимовляється нечітко, як А. Regen, Raten, Raum. Але oder, aber. Літера С читається як С або З. Як З вона читається перед голосними та між голосними, як С у інших випадках або при подвоєнні. Gasse, Konspekt, Saal, Lesen, Sohn. Пам'ятаємо, Г не читаємо, подовжуємо О.
Літера Ф читається в основному як Ф. Дуже рідко в інтернаціональних словах вона читається як В. Vater, vier, літеру Р в кінці вимовляємо нечітко. Volk, пом'якшуємо літеру Л. Але Vase, Variante, Vanille, Ü, fünf, müde, Tür, Ö, hören, böse, 12, Ä, Männer, Blätter, Hände, S, groß, grüßen. Які є буквосполучення голосних в німецькій мові? І, І читаємо разом як I. Навпаки, І, І читаємо як довге І. І. І, У читаємо як Ой. А з умлаутом, пам'ятаємо, це додаткова літера Е. А Е, У читається як Ой. Тому А умлаут У також Ой. Буквосполучення приголосних. В німецькій мові не вистачає багатьох звуків. Це компенсується буквосполученнями. Наприклад, Ц, Г читається разом як Х, або зрідка як Х, в основному перед літерою І. Додаємо спереді С, С, Ц, Г, і у нас уже звук Ш. Ще одна літера спереді, таким вагончиком прицепили ми літеру Т, Т, С, Ц, Г, і у нас звук Ч. С, П. На початку слів та коренів слів читається як ШП. Тобто нам не потрібно писати С, Ц, Г, П, а досить С, П, щоб утворити звук ШП. Так само С, Т на початку слів та коренів слів читається як ШТ. ЦК – це подвійне К. Літера Q самостійно не вживається, а тільки у сполученні з літерою У і читається разом як КВ. А зараз давайте розглянемо декілька прикладів і разом почитаємо. I, mein, dein, sein. S перед голосним як з. І, Liebe, пом'якшуємо трошки L, liegen, telefonieren. Тут для подовження І служить не тільки літера І, а ще й літера Г. Sieht. Ой. Heute, Europa, neun. Також ой. Häuser, Leuten, Х.
Buch, Lachen, м'яко, ich, mich. Ш, Schwarz, Schule, schon. Ч, Deutsch, пам'ятаємо і У читаємо як ой. Deutschland. А в цьому слові у нас відразу три буквосполучення Ч, Х, Ш. Чехіш. Шп. Sprache, Sprechen, Sport, Wintersport. Німці дуже люблять складені іменники, тобто іменники, які складаються з декількох іменників. Наприклад, Winter – зима, Sport – спорт. Wintersport – разом зимовий спорт. СП тут читається як шп, тому що воно знаходиться на початку кореня слова спорт. Шт. Stunden, stehen, Stern. Так само тільки на початку слів і коренів слів. К. Ecke, Backen, Strecke. Кв. Квадрат, Bequem, Quelle. Ось і закінчиться наш перший урок. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал у Ютубі, а також заходьте на мою офіційну сторінку. Das war alles für heute. Tschüss! На сьогодні все. Пока!